Християнство – це більше, ніж обряд чи національні традиції святкувань. Християнство тримається на співчутті до ближнього і солідарності. Але наша війна, як це не страшно звучить, стала буденним явищем. З нею якось звиклись, як з певною соціальною хворобою, котра щоденно вбиває і ранить. Ось що думають про це бійці, котрі перебувають у військовому шпиталі.
Люди не усвідомлюють, скажімо, того, що, наприклад, є війна і країна, скажімо, потрібно віддати велику частку всього, щоб на ту війну, скажімо, і країна не піде вперед, поки та війна не закінчиться.
По мне оно как было, так и осталось. Тот кричит, что надо, тот кричит, не надо, тот кричит, надо договариваться, тот кричит, не надо договариваться, тот едет к сепарам, там, я с ними чисто как с людьми, а не как с врагами. Что было, то и осталось. Как бы изменений я никаких не вижу. Вообще ноль.
Мені, в принципі, подобається все, але не подобається трошки те, що не, може, не всі до кінця чесні один перед одним. От, а таке от. А як були б всі чесні, тоді було б чесність — це така якість людини, яка її тільки підвищує і несе добробут всім, на мою думку, так.
І взагалі моя думка така, що в країні, допустимо, кожен чоловік, він повинен захищати свою країну, як не як. Якщо він народився чоловіком, це вже передбачає, що йому потрібно буде взяти зброю і йти захищати свою країну.
Я, допустим, два раза просился в армию, был не годен. Пришла повестка, сказали, годен. Годен так годен. Кто-то вообще не приходит по этим повесткам, кто-то вообще специально уезжает, чтобы не получать эти повестки. Каждый свое мнение, каждый думает по-своему.
Як виявилося, незалежність не дається просто так. За неї треба боротися і тільки згуртованість, тільки разом, тільки всіх прагнення до перемоги приведе нас до того, що у нас буде все гаразд.
Ну, я собі бажаю виздоровіти. Чесно, хочу вернутися назад. Є бажання вернутися до своїх хлопців.
Всім бажаю гарних свят різдвяних, всім бажаю наснаги, щастя, добробуту і здоров'я.
Ну, что еще можно пожелать? Счастья, здоровья, чтобы побыстрее эта война закончилась, чтобы уже было тихо, спокойно, чтобы наше будущее поколение не знало, что такое война, что такое потери, чтобы наше побыстрее закончилось это все и вернулись домой живы-здоровы.
А розмову про християнство під час війни у нашій студії продовжать Юрій Гриць, солдат 80-ї аеромобільної бригади, та військовий капелан, священник церкви Святого Миколая, отець Андрій Дуда.
Христос рождається.
Славімо Його.
Славіти Його.
Під час різдвяних свят ми все одно не можемо оминути тему війни. Так? Тому що війна, нехай вона не названа, нехай вона АТО, але вона точиться, вона забирає життя наших солдатів. Але водночас війна змінила і нашу країну, війна змінила людей нашої країни. Так? Але водночас вона міняла і священників, і військових. Тобто, якими люди виходять після війни? Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що війна – це страшно і вбивство – це гріх. Але війна визвольна – це ж немовби і війна во спасіння. Отче.
Дякую. Ще раз хочу привітати всіх глядачів, весь наш український народ з тим світлим святом Різдва Христового. Нехай Господь, те, що в цій Вифлеємі, в тій стаєнці народився, нехай кожного українця, кожну людину доброї волі охороняє, дає цю радість і це містичне дійство, ця атмосфера Різдва, ця коляда українська, нехай наповнює серце кожної людини. До питання про війну, звичайно, війна це є страшне зло. Війна з іншого боку, це є камертон, який в тисячі крат усилює те, що було в людині в мирний час.
І добре, і погане.
Звичайно, вона робить поганих людей, можливо, ще гіршими. Але висоти людського духу вона підносить до небес. Ми це бачимо на прикладі наших воїнів, ми бачимо це на прикладі волонтерів. Коли ти не знаєш, як поступати, то ти, коли ти точно знаєш, як поступати, коли ти розумієш, що це є голос совісті, це є голос Бога зараз в тобі, він до тебе стукає, він не то, що стукає, він промовляє, він кричить до тебе, то відкликнися, не ховайся, не створюй якісь оправдання для цього. Просто відкрий своє серце і йди туди. І якщо ти це зробиш, то Господь далі, ти просто утверджуєшся в тому, Господь дає тих людей, з якими ти не був раніше знайомий, але ти точно знаєш, що ти йдеш твердо по тій стежці, дорога твоя стає пряма.
Ну от ви свого часу потрапили на війну. Так, тобто, і ви розумієте, і ви відчуваєте, так, що за пару років вашої військової служби ви змінилися. А розкажіть, як це відбувалося? От які от внутрішні етапи вас міняли? Так, тобто, ну, йде молода, весела людина, так, потрапляє на війну, чоловічий колектив, зброя, смерті, поранені, гинуть друзі. Що ви відчували?
Перш за все, хочу привітати всіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Так, війна це є Це така дуже складна штука, багато, багато людей загинуло. Я хочу сказати, що війна і змінила дуже багато людей, в тому числі і мене. Зараз люди, які тут є у Львові, по цілій Україні, які не знають, не були, не бачили тих градів, навіть тих пуль, вони не можуть собі усвідомити, що це таке є. Я сам з такого гарного села Шана. От. І в мене в селі кожна хата мала одну годину молитви безперервної. І в мене завжди моя сім'я молилася з 8 до 9 кожен день. І завдяки таким людям, як є в нашому селі, багато з нас повернулися живими, здоровими з війни.
Тобто ви відчували якийсь промисел Божий, який би беріг наших хлопців? Якщо можете, розкажіть ті історії.
Так. Звичайно, це все так не просто так, що там пощастило, наприклад, спастися від того граду. То це є все воля Божа. Бог почув наші молитви і нас всіх спас. Я так вважаю. Просто я вже декілька разів навіть сам там на фронті дуже багато разів прощався життям, казав: Господи, прости мені всі гріхи. Просто там думав, щоб сім'я в мене була, казав: Господи, там бережи сім'ю мені, ще ж там всіх близьких. Просто в такі моменти ти не думаєш про себе, просто хочеш чим покаятися зі всіх своїх гріхів просто, і хочеш просто, хочеться вижити вже. Було багато історій. Перш за все хочу сказати, ми приїхали <clears throat> 30 серпня в населений пункт Побєда. Наші хлопці якраз відступали з Луганського аеропорта. Це була ніч, хто приїхав. Добралися хто чим міг, хто пішки, хто машинами, хто БТРами, хто на БМП приїжджали. Приїжджали дуже перестрашені і сказали, що там дуже багато людей загинуло і взяли в плін. І тоді ми приїхали, я був з третьої хвилею мобілізації, тоді перший раз відчули, що таке війна. Вже більш серйозніше почали до того ставитися, там були шутки спочатку, і зразу в ту ніч нас накрили ураганом, смерчом. Я якраз дав наряд, ми полягали всі в палатку. Це було десь 5-та година ранку, і я почув перший раз слово «воздух». Та воздух та й воздух, воно ж там не долітало, потім почало падати біля палатки. І тоді я вже взяв автомат, накрився його легенько ним під кутик. І тоді перший раз я попросив Господа, щоб він простив мені гріхи і щоб допоміг мені вижити.
Наскільки я розумію, що Війна робить, ну як це не страшно звучить, але війна робить віру справжньою, перевіряє її на практиці.
Так.
Тобто це звучить трішечки, можливо, ну, не ортодоксально, але ми розуміємо так, що оті от сусальні слова, ті чи інші богослужіння, вони набувають безпосереднього практичного значення. Люди розуміють ціну свого уявлення і своєї віри в Бога.
Ланцюги любові повинні куватися стражданням, і вони тоді закаляються на все життя. Це Метерлінк, синій птах. Це є просто так, якби очевидні речі, просто християнство про них говорить. І це говорять класики світової літератури. Ти, власне, десь, ну, така є наша природа. Якщо, щоб чогось досягти, потрібно над тим працювати. Війна, вона дає цю можливість ну, цього страждання. Це, я кажу, це є величезне зло. Це ніхто в тому не сумнівається. Хотілося, щоб такі речі проходили ну, м'яко і гладко. І десь Спаситель, коли прийшов в цей світ, він народився в тій, кажуть, не, як в колядці сказано, не в царській палаті, а поміж бидляти. Прийшов в цю, напевно, не дуже чисту і з не дуже добрим запахом стайню. Той, хто створив весь світ і міг би народитися якимсь царем, і міг би через цей свій царський імператив сказати, що ось я зроблю добро. Ми бачимо, що він іде смерть.
Пішов іншим шляхом.
Крім того, що ми говоримо, що Господь є велика любов, ми ще це можемо якось зрозуміти. Але ще важче зрозуміти, що Бог – це є величезне смирення. Нам потрібно вникнути в це, зрозуміти, і ми можемо мати Царство Небесне вже тут, на землі. Бо Господь так і сказав, Царство Небесне всередині вас є. Але це означає, що і пекло є всередині нас. Якщо ми зрозуміємо, як сказала одна дівчинка, хвора аутизмом, там Соня Шаталова, коли було 8 років, що душа – це є порожнеча, яку людина заповнює або Богом, або дияволом. Людина завжди має цей вибір. Вона може біля себе зробити пекло не там колись десь, а вже тут. І вона може створити рай на землі.
Отець сказав і про святих, в тому числі вже тепер і зараз. Як було з вашими побратимами, наприклад? Які були ситуації, коли вони рятували вас чи ваших близьких, як вони прикривали друзів від куль?
У мене є друг такий Богдан Соловей, і вони попали під обстріл на Веселій горі в Щасті. Це були перші дні нашої.
Весела гора.
Так.
Да, страшно звучить.
Дуже. То такі всі назви, і Побєда, і Весела гора, і Щастя. Вони не відповідають. От, і на Веселій горі також попали під обстріл. Там виїхали і танчики, там командир взводу наш Трофимук Дмитро, його ранило зразу в шию. І Богданові Як грубо сказати, пів руки відірвало. І такий був у нас, ми його кличемо Малиш, він був у нас наймолодший, він не розгубився, зразу не думав про своє життя, почав всіх перемотувати, взяв, він молодший сержант, взяв все в свої руки і вивів хлопців. Вивів хлопців з Веселої гори. Можна сказати, що спас їх. Там, а Соловей цей був він водієм, він знайшов, ну, закомандував, кому сісти за БТР, за руль, і вивів остальних солдатів. Так, ну, можна сказати, що він молодець, не розгубився, за своє життя не думав, все з Богом робив. Він завжди мені говорив: Юра, тільки, тільки накажу. В цих моментах він говорив: Боже, допоможи мені вивести людей. І Бог допоміг. Так що треба завжди бути з Богом, але ж, на превеликий жаль, люди звертаються до Бога тільки коли вже дуже сильно приспічить. Треба і дякувати йому кожен день за те, що ми є тут, живі, здорові.
Розумієте, і власне, от справді от там є страх, але там є честь, і там є доблесть, там є розуміння, там є повага, там є оце справжнє побратимство. Юра знає, що це таке от не просто десь там сидіти, а це, власне, воно десь народжується от в тих дуже складних, в тих моментах, коли це як лакмусовий папірець, там проявляються всі. Тобто можна говорити гарні слова, сидячи за столом, але коли люди попадають в таку історію, в ту ситуацію, там все як на листку. Ти справді, там є або біле, або є чорне. Там немає півтонів. Там є, от, власне, цей контрапункт, куди сходяться всі зусилля зі всіх сторін, і вона ставиться та чорна крапка, яка говорить про людину, хто вона є. Ви моліться там, каже, все інше там, це є все є суєта, все є суєта людська.
Не поможе.
Якщо Господь хоче нас зберегти, чи хоче дати випробування якісь, це вони будуть, ми згідні на них. І якщо ми не даємо гідного прикладу, тоді і прапор, і герб – це є просто пусті слова і гімн. Вони є тільки тоді, набувають цю вагу. Оці хлопці знають, коли вони кладуть руку на серце, коли грає гімн, і коли віддали їхні побратими з тими, що вони от годину назад пили чай, вони точно це знають. Але ці люди не чваняться. Вони навіть не мало про це розповідають. Але десь в цьому є ключ.
Ну, дай Бог. Дуже вам дякую за участь в ефірі. Христос рождається.
Славімо Його!
Веселих свят!
Ще раз вітаю.
А на сьогодні в мене все. Але не перемикайтесь, мої колеги підготували чимало цікавого. Зичу вам веселих і здорових свят. До побачення. Христос рождається. А зараз трішки лункої коляди у наш святковий ефір.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, ластівочка.